Нобелівську премію було присуджено трьом американським вченим за відкриття ролі оксиду азоту як сигнальної молекули в регуляції серцево-судинної системи. Зараз 12:17, і в цей час я п'ю, вже зараз буде рік весною, як я щодня п'ю B-Cardio, в якому є оксид азоту. І цей напій повністю відновлює мою серцево-судинну систему. Ще добавлю ЛФ8 солоденький. Це замість кави, щоб придати собі бадьорості, сили. Ще трошки додам елевчику. І оксид азоту – це друга в світі сполука після кисню. Киснем ми дихаємо, а оксид азоту грає роль відновлення серцево-судинної системи і не тільки. У мене, так як гіпертонія, то вже були значні зміни в серці. Кардіограма вже була погана. Призначали мені таблеточки Діокор Соло. Я їх купила, але я їх так і не пила. Я 2 місяці весною і 2 місяці осінню пропила B-Cardio, тому що в пакеті йде по 2 пакетика, в кожному пакеті по 30 стіків на 2 місяці вживання. І мені відмінили таблеточки. У мене наладилася робота серця, у мене стала дуже хороша кардіограма. Мені вже не треба було до кардіолога. Повністю відновилося серце. А ще в судинах є забиті судини, атеросклероз судин. І я рік вирішила пити щодня B-Cardio. Весною поїду, провірюся, провірю свої судини. Тому що лікар казала, що судини, те, що там є, той холестерин, що є, його не можна почистити. Призначала якісь там препарати, щоб не збільшувалися цей холестерин, ще більше не забивалися судини. Я нічого не брала, але вирішила рік вживати B-Cardio і побачу на весну, що буде з моїми судинами. І вам обов'язково розкажу. Вживаю я продукцію компанії Biepic, це клітинне харчування, вже 2 роки. Позбавилася декількох діагнозів, там не страшні були, але по-жіночому було такий нормальненький діагноз. Так що в описі до цього відео я залишу свої контакти, звертайтеся, я вам розкажу, де беру ці продукти, допоможу замовити. Будьте здорові!